У дитячому просторі рубрика «Добра справа тижня». Тут ми робимо маленькі добрі справи, які може повторити кожен. Мій челендж сьогодні
Сказати три компліменти перехожим або побажати їм вдалого дня.
Ого, я ще таке не робила, але залюбки спробую. А можна я вам щось скажу приємне?
Мені можна, звісно.
Вам дуже личить цей капелюх.
О, дякую. А тобі личить твоя зачіска.
Дякую. Смачного.
Дякую.
Можна вам щось сказати?
Привіт, так.
Вам дуже личить ця зачіска.
Дякую, сонечко. Дуже.
Гарного дня. Комплімент – це маленьке добро, яке нічого не коштує. Добру справу тижня може повторити кожен. А пікмі паличка каже, наступна Емілія.
О, челендж залюбки приймаю. Побачимось за тиждень.